Згинеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі й розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих. До краю нищить, покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють. Оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, мов недолежані курчата, і плача, матернього плача, і сполню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбная скажи прорий своїм лукавим чадам, що пропадуть вони, лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенним мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти. Та утікать не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на тутеж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть. І на отім хресті без ката і без царя вас, біснуватих, розіпнуть, розірвуть, рознесуть. І вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке я слово їм додай. Без притчі вискажи, зробили, руками скверними створили свою надію і речете, що цар ваш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот.
Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхеє, не древлє слово, розтленноє, а слово нове. Меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.